Reggelen, ugye ez mindannyiunk számára egy emlékezetes reggel.
Pomogliśmy naszym wojakom w wyposażeniu.
Strašidelné deje, ktoré boli napríklad v Kyjeve.
Au grijă de sine, care știu să
ძირითადად, რა თქმა უნდა, ვარ საქართველოდან, ზუგდიდში დაბადებული.
Gefunden die Verbindung.
6 історій про грузинську, німецьку, румунську, словацьку, польську та угорську громади підготували викладачі й студенти кафедри журналістики Ужгородського національного університету.
Регіон наш унікальний. 4 країни Європейського Союзу з нами тут поряд знаходяться, і це зрозуміло, що закарпатці володіють щонайменше від одної до кількох мов європейських, тому цю унікальність ми не могли не показати. Бо якраз є потреба це зробити під час війни, всі ми закрилися в таких мушлях, і щось відбувається. Так? От ми хотіли показати, що відбувається. Національні культурні товариства, наскільки вони активні. Бо вони там займаються волонтерством, займаються гуманітарною допомогою, але широкої інформаційної такої підтримки і немає за великим рахунком. Тому ми вирішили показати, показуючи національно-культурні товариства, вирішили показати їхню діяльність.
Особливо проєкт – важливий досвід для студентів. Нікіта виконував кілька завдань.
Безпосередньо я займався монтажем відеороликів, відвідував також знімальний процес, тому що коли ти відвідуєш знімальний процес і потім монтуєш, ти знаєш уже, що тобі треба поставити, дещо замінити, і деякі кадри вже краще підібрати.
Однією з вимог було субтитрування. І це стало ще тим викликом.
Спочатку ми просили наших спікерів робити запис іноземною мовою, потім робити запис українською мовою. Але згодом ми вдосконалилися, знайшли програму, яка робить це автоматично. Вона підбирає субтитри, воно слово в слово йде, але також штучний інтелект зараз не дуже розвинутий, тому треба за ним ще виправляти. Тому ми безпосередньо займалися коректурою,
Стиль усіх відеоматеріалів стриманий та мінімалістичний.
щоб не було навантажено, тому що наші матеріали стосувалися теми війни, тому вони не мали виділятися якось яскраво. Я робив такий звичайний монтаж, тому що щоб він не перенавантажував своїми переходами тематику, тому що тематика не відповідала там розважальному телебаченню, показати не тільки, щоб було один кадр, людина розповідає, щоб були перебиті, щоб показувати їх обсяг роботи.
Микита Пациловський виконував операторську роботу.
Було дуже так Розігратися де. Тобто перебивки знімати було дуже багато можливостей. Вибудовував кадри таким чином, щоб задній фон був більше розмитий, а сама особа була більш так сфокусована, і щоб і світло падало добре, і задній фон не заважав. Це було дуже важко підлаштувати. Тобто, щоб не було чути там розмов інших, машин на задньому фоні.
Студенти весь час аналізують свою роботу, а отже, вдосконалюються.
Більше став камерою користуватися, налаштуванням зуму, інтершуму, тобто таким моментом краще став знімати, сам почав бачити. Тобто, якщо зрівняти першу зйомку з грузином і зрівняти останню зйомку з угорцем, то це дуже дві такі різниці по качеству самої зйомки і звуку, ніж було перше. Почав бачити картинку, як вона має бути, ставити камеру правильніше.
На кафедрі діє мультимедійна платформа «Медіавіста». Саме завдяки їй кафедра долучилася до програми підтримки від громадської організації «Інтерньюз Україна».
Учасницею програми підтримки медіа була мультимедійна платформа «Медіавіста», яка працює завдяки викладачам і студентам кафедри журналістики, використовується, звичайно, в навчальному процесі. Платформа створена ще в 2018-2019 роках за підтримки посольства США в Україні. І в продовження такого проєкту, завдяки кому ми її тоді створили, у нас запроваджений був курс, який називався «Медіа національних меншин», тобто називається так, він зараз викладається також. А цього року студенти вибрали ще і етнічна гендерна толерантність у медіа, також нова доволі дисципліна для нас усіх.
Спочатку учасники проєкту прослухали серію тренінгів. Відтак уже почали створювати контент. Працювали з ментором, узгоджували відео і з ним, і з, власне, героями. Наталія Толучко працювала в проєкті як координаторка платформи «Медіавіста» та журналістка.
Процес створення кожної відеоісторії розпочинався, звичайно, з пошуку героя, що насправді було одним із найскладніших, бо ми хотіли знайти таку людину, яка би не тільки була цікавою як особистість, так, а ще і певним чином репрезентувала нацспільноту. Тобто була би в курсі того, чим займалися громади під час повномасштабного вторгнення, як вони зараз продовжують свою роботу. Після того, як ми узгодили матеріал з план матеріалу свого з нашим ментором Анатолієм Марциновським, ми приступали до зйомок, досить задоволені результатом.
Я думаю, що от якраз таке поєднання теорії з практикою – це вкрай круто, і от вони прониклися от тим духом, тим життям, які живуть наші національно-культурні товариства. І зрозуміло, що це лише початок, десь ми думаємо, що треба продовжувати, бо ми розказали про шість у нас історій, але таких історій може бути багато і має бути багато. І Україна, і Закарпаття має про це говорити і показувати, і активно долучати людей до таких історій.
Відеоматеріали використовуватимуть у навчальному процесі, адже вже з 1 вересня на кафедрі стартує викладання вибіркових дисциплін, зокрема пов'язаних з етнічною гендерною толерантністю в медіа.